Привіт! Вітаємо вас на каналі Strateg. Сьогодні з вами ми будемо грати в гру «Матусина ласка». Ця гра зробить засинання дитини приємним ритуалом, навчить її самоорганізації та подарує додатковий час для зближення з батьками. Головна мета гри – зібрати три картки, ковдра, подушка та іграшка. Перед грою необхідно дістати вміст коробки, далі гравець кладе на дно коробки матрац, а на матрац одного з персонажів на вибір, стороною з відкритими очима. Ведучий ретельно перемішує картки та кладе колоду сорочкою догори. Після цього гравець витягує карти одну за одною, перевертає лицьовою стороною до себе та кладе поруч. Якщо гравець витягнув карту подушка, він кладе її під голову персонажа на його ліжко. Дитина може витягнути одну або кілька карт подарунків, якими скористається після гри. Якщо гравець витягнув карту з місяцями, то він віддає ту кількість своїх карток, яка дорівнюватиме числу зображених місяців. Ці картки видаляються з гри. Якщо ви витягнули карту іграшка, положіть її поруч з персонажем на ліжко. Картку ковдра гравець повинен покласти на ноги персонажа. Гра завершується, коли картки ковдра, подушка та іграшка зібрані. Дитина віддає дорослому свої зібрані за гру картки. Після цього дорослий витягує їх одна за одною та роздає дитині поцілунки чи колискові, в залежності від отриманих карт. Коли колода закінчується, ведучий перевертає персонажа стороною, що спить, та бажає на добраніч. Гра закінчується. Бажаємо приємно провести час з вашою дитиною та дякуємо, що обрали нас. З любов'ю, Strateg.